Подмухай на долоньку і скажи «А». Уяви, наче в тебе замерзли руки і ти їх грієш. Відчуй повітря, яке воно? Тепле. А тепер подмухай і скажи «Ф», наче щось здуваєш з долоньки. Відчуй, яке повітря тепер? Холодне. Як ти думаєш, чи можна повітря побачити? Візьми пакет, набери в нього повітря і з'ясуй, що повітря побачити не можна, воно прозоре. Поміркуй, кому взагалі потрібне повітря. Що ж може нашкодити повітрю? Машини та заводи забруднюють повітря небезпечними викидами. Також, коли ми спалюємо сміття, листя або дрова, це також робить повітря брудним. Навіть сигарети дорослих несуть шкоду повітрю та забруднюють його. А брудне повітря може нашкодити нашому здоров'ю і зробити нас хворими. Тому повітря треба берегти і очищувати його, саджаючи нові квіти та дерева. Послухай різні звуки шуму вітру. Які звуки виявились тобі приємнішими? Повітря може мати різний аромат. Досліди різні аромати вдома. Візьми парфуми, освіжувач, лимон, каву та відчуй їхні аромати. І скажи, який тобі сподобався найбільше. Під час прогулянки досліди різні звуки у дворі та повітря, наскільки воно свіже. Зверни увагу на дерева, помилуйся їх красою, як вони змінюються з приходом осені, та створи аплікацію. Для цього підготуй клей, кольорові стрічки з паперу та макет дерева. Успіхів тобі!